Доброго ранку, мешканці планети 42. Сьогодні ми розберемо, як правильно, бомбосховище чи укриття. Почнімо з того, що обидва слова є в українській мові та схожі за значенням. Бомбосховище – це спеціально обладнаний захисток від авіабомб і артилерійських снарядів. Укриття також сховок, схованка, сховище і розмовне криївка – це місце, яке служить або може служити захистом, прикриттям. Єдина відмінність цих слів полягає в тому, що бомбосховище – це спеціально обладнана споруда, об'єкт цивільної оборони. А укриття – це цокольні та підвальні приміщення будинків, підземні паркінги і підземні переходи. Запам'ятайте це.